Документах, в багатьох документах прямо вказано, що портатив і PlayStation шість мають бути дешеві. Тобто вони прямо вказують, що мають бути дешеві, що ціна має бути невисока. Тобто йде боротьба за гривню. І ще що цікаво, зараз просто якщо хто стоїть, присядьте. В багатьох документах прямо вказано, що портатив можна буде підключати в режим док-станції а-ля Switch.
Це ж просто, бляха, феноменально.
Тобто це вже в документації. Раніше це було як чутки. Я навіть це в новинах розповідав не раз, що є така думка, що буде режим, тому що там U S B Type-C знизу є, і була така думка, що можна буде якось підключатись, але вже йде мова про те, що док-станція, режим док-станції буде, і навіть частоти розписані. Я ж вам читав, да, що в режимі док-станції частота один шістдесят п'ять, в режимі портативки один і два. І це вже звучить як божевільна велич.
You're goddamn right.
Чуваки, я не знаю, як ви, я цю портативку готовий просто зараз придбати. Просто піти в магазин, який тут поряд є, я не знаю, А Т Б, і скажу: заверніть мені Sony портативку, я хочу цю божевільну велич. P S п'ять в кишені, це просто жесть. Усе це звучить дуже і дуже соковито, як для портативки, і це має відкрити дуже широкі горизонти для розробників. І звісно, цей монстр по заявленим характеристикам значно обходить Asus R O G Ally X, навіть той, що коштує косарь баксів. Просто тому, що має більш свіжу архітектуру, яка легко переварює R T. А у Asus R O G Ally X навіть у дорогій версії йде всього лише R D N A три і п'ять. Тобто там досить старий чіп, як не крути. Моя думка, що Філ трішечки поспішив. Ну як трішечки, сильно поспішив. На мою думку, що він знову спішить, якісь дебільні ідеї вперед просуває, а як воно буде через два-три роки, ніхто не думає. Ну, моя думка. Саме головне, що запуск портативної оцієї гібридної консолі вказаний як середина дві тисячі двадцять сьомого року, а випускати її почнуть уже в дві тисячі двадцять шостому році. Тобто вони хочуть накопичити якусь кількість консолей і в дві тисячі двадцять сьомому році дати залп по конкурентам. Далі блогер провів більш точні підрахунки ймовірних вартостей консолей P S шість. Я нагадую, що консолі всього три у нас буде, да? І на його думку ціни будуть наступні. P S шість портатив буде коштувати триста дев'яносто дев'ять чотириста дев'яносто дев'ять баксів. Ціна буде така приблизно, щоб конкурувати зі Switch два. Але тут же він каже, що про, про пряму конкуренцію мова не йде. Sony не бачить цю консоль як прямого конкурента, у них трішечки ринки відрізняються, але зазвичай такі рішення нав'язують акціонери. Тобто акціонери дивляться, так, хто у нас там серед конкурентів, свічара, да? Ну, значить, треба приблизно таку ціну і ставити, а ще краще і нижче поставити. Потім P S шість S, консоль, яку більшість з нас буде купляти, яка буде на хайпі, заявляється, що вона буде дешевою і буде коштувати двісті дев'яносто дев'ять або триста дев'яносто дев'ять баксів. Ну і велика PlayStation шість, повноцінна, некстгенна, буде коштувати від п'ятсот сорок дев'ять баксів до шістсот дев'яносто дев'ять баксів. Головна задача цієї консолі – поставити залізо, яке буде набагато більш потужніше, ніж прошка, і в того часу воно має бути ще й дешевше за прошку. Тобто така подвійна задача. В новій документації багато разів повторюється, що P S шість не має коштувати забагато. І ще там написано: підтримка низької вартості дуже важлива і так далі. Цікаво, що блогер вважає, Sony націлена на створення P S шість S, це та сама S-очка від Sony, яка кр-, буде кращим вибором за триста баксів, який буде суттєво кращий за Xbox Series S і стане як заміна старих консолей, включно з PlayStation чотири. Тобто вони бачать, що є ринок людей, які сидять на старих консолях, які досі використовують там P S чотири або хто перейшов на Xbox Series S, і вони хочуть надати такий варіант, щоб від нього неможливо було відмовитись. Тобто дати, як Xiaomi, топ за свої гроші.